До Кривого Рогу за часів АТО переїхало чимало родин з кризових регіонів. Так, наприклад, тільки у Дзержинському районі мешкає двісті двадцять шість сімей переселенців з буремного сходу України, а це п'ятсот сімнадцять чоловік. Весь цей час їх підтримують волонтери та пересічні мешканці міста. Працівники райвиконкомів допомагають отримати багатодітним родинам фінансову допомогу. Як було і у випадку з Вікторією, матір'ю чотирьох дітей, яка ще на початку червня прибула з Луганщини.
Когда я приехала сюда, э, мне позвали оформить детское сюда пособие. Вот. Э, Я оперативно его очень быстро получила, детское пособие в Кривом Роге. Девочки с этого исполкома очень помогли. Они м, быстренько, они быстренько, улыб... они нам очень мило улыбались. Никто никогда нам не сказал что-нибудь против, потому что мы такие приезжие. Огромная им благодарность за то, что они с нами занимаются, не бросают нас на произвол судьбы.
Згідно постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ять, з початку жовтня щомісяця переселенці зі сходу України мають право на адресну допомогу для покриття витрат на проживання та оплату житлово-комунальних послуг. Починаючи з середини місяця, цією послугою вже скористалося більше тридцяти переселенців Дзержинського району.
Громадяни, які переселилися, звертаються до управління праці за призначенням цієї допомоги. Ця допомога призначається на період шість місяців. Для призначення цієї допомоги громадяни-переселенці подають нам документи, заяву, це паспорт, ідентифікаційний код і довідку з штабу, де вони е, первоначально зареєструвалися.
Згідно нових змін, громадяни пенсійного віку отримують вісімсот вісімдесят чотири гривні, працездатні особи – чотириста сорок дві. Майновий стан на отримання адресної допомоги не впливає. Втім, якщо громадянин працездатного віку не буде влаштовуватися на роботу, то сума допомоги кожні два місяці буде зменшуватися.